Поки не зробиш сам, за тебе ніхто ніколи нічого не зробить. Це зрозуміли жителі села Колоденка, яким просто набридли постійні незручності із вивозом сміття. Змінити ситуацію на краще захотіла жінка, яка зовсім недавно почала жити у селі. Проблема у тому, що все сміття сельчани та подекуди й городяни вивозили на це умовне звалище, яке назвали проваллям. Воно знаходиться на схилі за сотню метрів від людських хат.
Під час злив вся вода з, з мусорника тече просто-напросто на вулиці. Ось, і вона попадає в воду людям, в криниці, в скважини.
Причому зібране за кілька місяців сміття потрібно було до звалища доставляти. Виходів у людей було небагато.
Ми, наприклад, наймали або машину, або гужовий транспорт, платили гроші і вивозили.
Організований вивіз сміття у Колоденці пам'ятають лише старші сельчани.
Колись був в сільській раді трактор, а де вони його пропили, видно, чи продали? Трактор кожного вівторка їздив.
Замість трактора рятівною для людей стала ось ця спецмашина рівненського підприємства К Т П сімнадцять двадцять вісім. Підприємство уклало угоди із майже двома сотнями хат на чотирьох вулицях Колоденки. Тепер людям залишається лише у визначений день винести сміття до своїх воріт.
З кожної суботи з пів дев'ятої з кінцевої зупинки Лесі Українки буде проїжджати автомобіль, який буде збирати сміття. Вартість такої послуги чотири дев'яносто два в місяць на одну людину.
За рік на таку справу кожна людина витратить п'ятдесят дев'ять гривень і чотири копійки. Ініціатор організованого вивозу сміття Ольга Шпак каже, таким чином хотілося і життя людям полегшити, і проблему стихійного сміттєзвалища вирішити. Але не всі сельчани захотіли долучитись до цієї справи.
Відказалися ті, хто має гужовий транспорт. Вони сказали, що ми договір заключати не будемо, ми вивозили сміття так, як ми вивозили, і будемо далі вивозити. Ну ми б хотіли би, щоб вони все-таки відкликнулися і зрозуміли, що вони роблять це неправильно, і щоб вони все-таки заключили договір і сміття вивозили так, як всі організовано.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».